Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Дитяча точка спільно ЮНІСЕФ знову запрацювала на площі Соборній. В ліцеї номер 17 впроваджують проекти від Апшифт. Дитяча музична школа оголошує новий набір. Після холодного зимового періоду на площі Соборній знову почала працювати дитяча точка спільно від ЮНІСЕФ. Щодня з 9 до 18 години на маленьких відвідувачів чекають розваги від аніматорів, настільні ігри та майстер-класи. Дорослим пропонують консультації від психологів та інформування про соцпослуги у громаді. На відкритті літнього сезону намету були і наші кореспонденти. З 25 квітня відновила свою роботу на площі Соборній дитяча точка спільно від ЮНІСЕФ. Щодня з 9 до 18 на її відвідувачів чекають різноманітні розважальні програми та майстер-класи.
Це дитяча точка, на якій багато розваг, настільних ігор, розвиваючих ігор. Проходять постійно кожного дня майстер-класи. На локації працює психолог. І взагалі дуже багато цікавого для дітей.
Взимку безпечний та затишний простір працював на базі дитячої бібліотеки. Під час блекаутів точка стала тимчасовим пунктом незламності, де можна було зарядити свої гаджети. Дану функцію точка спільно зберігла і на центральній площі.
Ми взагалі працюємо від генератора, в нас дизельна пушка. Якщо що, всі до нас, у нас гарячі напої, дуже тепло, ми завжди раді і зігріємо вас.
Олена та її донька Аделіна з перших днів відкриття намету стали постійними відвідувачами групових занять. Аделіні дуже подобається спілкуватись із новими друзями, розповідає мама.
Точку в ЮНІСЕФ ми дуже полюбили, як тільки вона з'явилась, це рік тому. Потім ми до неї завітали, і моя донька дуже полюбляє сюди приходити, тому що тут різноманітно, цікаво. Вона знайшла дуже велику кількість подружок, друзів і проситься кожен раз сюди прийти.
Дізнатись програму заходів на день у наметі можна у телеграм-каналі «Спільно ЮНІСЕФ Олександрія». Три команди учнів ліцею номер 17 пройшли навчання, отримали фінансування та впроваджують проєкти в рамках програми «Апшифт» від ЮНІСЕФ. Один із них присвячений сексуальному вихованню дітей. Про це з учнями будуть спілкуватися діти, залучатимуть і спеціалістів. Заплановані також зустрічі з батьками. Наша знімальна група побувала на одному із таких занять.
В ліцеї номер 17 активно впроваджуються три проєкти від «Апшифт». Один із них – «Секс-інф». Перш ніж приступити до реалізації, учасники команди залучили батьків, з ними провели анкетування.
Ми роздрукували анкети на погодження щодо проведення нашого заходу, і більшість людей погодились на проведення наших заходів. Наша аудиторія буде це діти 5 класу по 9. Для молодших дітей у нас одна програма, там ми більше будемо говорити про гігієну і все, що їм потрібно знати, а зі старшими більше про статеві відносини.
Про це з учнями будуть розмовляти такі ж діти. Заплановані й зустрічі з батьками.
Зі мною батьки не дуже говорили на цю тему, тому що вони якось соромились про це говорити. І з моїми батьками <laughs> їхні батьки також не говорили, і це пішло від цього. Тому ми хочемо розвіяти цю тему пострадянську, щоб прибрати пострадянський менталітет, і батьки більше розмовляли з власними дітьми. Тому що в інтернеті є багато нефільтрованої інформації, де діти можуть дізнатися щось непотрібне. А якраз коли батьки вільно розмовляють зі своїми власними дітьми стосовно цієї теми, багато чого можна запобігти.
В рамках проєкту будуть залучати і спеціалістів. Так, на зустріч з дев'ятикласниками прийшла психологиня Тамара Перва. Говорить, що дійсно спілкування батьків і дітей на сексуальні теми є проблематичною.
Бар'єр він є, це безумовно. На жаль, ще такі відголоски Радянського Союзу, коли ця тема була табуйована, ще і досі відбиток є. В багатьох родинах незручно про це говорити. Да? І ми рекомендуємо завжди таким батькам, що якщо є якась незручність у цій розмові, то потрібно організувати, да? Так, для дитини цю інформацію, подачу інформації, щоб дитина все ж таки про це знала в правильній формі, да? В природній формі. Ну, тобто це або фахівці, які донесуть цю інформацію, або надати дитині певну літературу, де вона зможе прочитати і дізнатися все, що їй необхідно. Ну, або по <laughs> самим батькам поспілкуватися з фахівцями, щоб ті їх навчили, як цю інформацію доносити.
Окрім проєкту «Секс-інф», в закладі команди апшифтерів навчатимуть екологічному сортуванню сміття та розповідатимуть про безпеку на дорозі і використання флікерів.
Олександрійська дитяча музична школа цьогоріч випускає 32 юних музиканти і оголошує новий набір. Фортепіано, скрипка, академічний спів, духові та народні інструменти чекають на вихованців від 6 років до початку червня. Докладніше про вступну кампанію розкажемо у наступному сюжеті.
Юні музиканти Олександрійської дитячої музичної школи є постійно серед переможців різноманітних конкурсів різних рівнів. Цьогоріч заклад випускає 32 юні музиканти і оголошує новий набір талантів на 5 виконавських відділів.
В Олександрійській дитячій музичній школі вже розпочався набір учнів віком від 6 до 9 років на наступний навчальний рік. Вступити до школи можна на різні відділи. Це в нас є 5 виконавських відділів: відділ фортепіано, відділ духових та ударних інструментів, відділ народних інструментів, відділ струнно-смичкових інструментів та відділ сольного та хорового співу.
Як і в будь-якій школі, музична також проводить для талантів вступні випробування.
Вступні іспити проходять дуже легко, ваших діток просто послухають, перевірять ритм, слух, нічого страшного немає абсолютно. Така процедура проходить ще кожного року.
Військовий стан, хоча й вніс корективи в освітній процес, але не зупинив бажання дітей опановувати музичні інструменти. Тож про безпекові заходи заклад подбав.
Дивлячись на останні події, які в країні проходять, зараз уже в нас проходить навчання в очному форматі, ми всі навчаємось, у нас є дуже гарне укриття, по всім стандартам зроблене. Коли тривога, ми завжди спускаємось з дітками в укриття і навчаємось поки що в очному форматі. Як буде в наступному році, вже будемо дивитися по обставинам, будемо надіятися, що все буде добре, рік буде спокійний, будемо навчатися в звичайному форматі, дотримуючись всіх заходів безпеки.
Прийом заяв на новий навчальний рік в Олександрійську дитячу музичну школу триватиме до 3 червня, а з 5 червня розпочнуться вступні випробування. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.